Так, а зараз розпечаточка сорок четвертий Daisy. Розпечатаю і звіримо. Я звірю свої емоції, ті, які я пам'ятаю про цей парфум. І заодно подивимося, як виглядає тут флакончик. Це перший аромат я розпаковую з цієї колекції. До речі, хто вперше стикається, бачите, я акуратно відкрила, щоб зберегти коробочку, якщо ви за собою носите, щоб вона теж естетично мала вигляд. І ось так за хвостик потягнули, і дуже легко видобувається наша краса. Ось такі парфуми. п'ятдесят мілілітрів парфумованої води виробництва Франції. Так, ну що, перший пшик. О, так! Кайф! Це вони.